Друзі, всім привіт! Ви на каналі Swimming Universe. У середині грудня я зустрівся з Михайлом Романчуком та його дружиною Мариною Бех-Романчук на фіналі Oceanman. Вони там були у якості амбасадорів, а я просто як глядач. Як амбасадори вони проводили деякі тренування на кшталт загальної фізичної підготовки, стретчингу, соціального запливу з Михайлом. Також вони проводили церемонію нагородження, фотографії з учасниками запливу та їх сім'ями, автографи і так далі. А також підбадьорювали учасників запливу перед запливом та на фініші. Я дивився фініш десятки, десяти кілометрів, і деякі люди плили по чотири з половиною години. І це викликає неймовірну повагу, тому що плити чотири години по хвилях – це треба мати не тільки гарну фізичну підготовку, а ще й моральну. Тож я дивився, як люди закінчують свій заплив, як вони виходять з води, перетинають фінішну лінію, і в мене це надихнуло. Я зрозумів, що я дуже давно не ставив для себе ніяких цілей, окрім роботи. А жити без цілей, ну, таке собі задоволення. Тож я вирішив спробувати підготуватись та проплити Oceanman десять кілометрів. два кілометри чи п'ять, я думаю, я проплив би і зараз, це не буде дуже великим викликом для мене, а ось до десятки треба готуватися і готуватись ретельно. Оскільки я дуже давно не тренувався, нормально не тренувався. Інколи я залізав у воду проплити кілометр чи півтора, але це не раховується. Тож, оскільки я давно не тренувався, я вибрав для себе старт двадцятого липня у малазійському місті Кота Кінабалу. Тобто у мене є десь сім місяців на підготовку. Я думаю, цього буде достатньо. Час від часу на каналі будуть з'являтися такі влоги про мою підготовку, про мій тренувальний процес. Я буду ділитися з вами своїми тренуваннями, розказувати, як проходить прогрес, <laughs> якщо він, звичайно, буде. Звичайно, якщо я не здамся і вирішу, що на що воно мені потрібно, ця десятка та ці тренування. Жартую. Окрім самореалізації та цілей, я просто хочу набрати фізичну форму, трохи схуднути, тому що зараз моя вага дев'яносто два кілограми, та з якої я розпочинаю підготовку. А коли я тренувався, професійно тренувався, моя вага була сімдесят п'ять. Ну, досить балачок. Свої плани та цілі я розказав, чому я це роблю, тож давайте переходити до басейну. На жаль, облом. Оскільки мій басейн, де я працюю, закритий на різдвяні свята, сьогодні, до речі, двадцять шосте грудня, день, коли я розпочав підготовку, то мені доводиться тренуватись у громадському басейні, ось він за моєю спиною, ви можете бачити. Тут не тільки басейн, тут великий комплекс, і стадіон, і тенісні корти, і купа усілякого. Тож, мені довелося тренуватися у громадському басейні, і, на жаль, мені не дозволили там знімати. Громадський басейн, свої правила. Тож я розповім про тренування так. Сьогодні не було нічого особливого, проплив загалом три тисячі двісті метрів.
чотириста метрів розминка, потім десять по п'ятдесят у режимі п'ятдесят п'ять секунд. Просто хотів відчути, як це знов плавати в режимі, тому що вже багато років не плавав. Після цього проплив два рази по чотириста метрів, плив як п'ятдесят вільний стиль та п'ятдесят на спині, сто метрів від кубка. Після цього чотири по двісті, усі вільний стиль, плив як п'ятдесят спокійно, п'ятдесят з невеликим прискоренням. Після цього ще сто метрів від кубки і завершив чотири по сто вільний стиль, просто на довжину грибка, без особливих зусиль. Поки я плавав, я порахував, що до Oceanman мені залишилось приблизно, приблизно сто сорок тренувань. Це якщо плавати раз на день. Якщо вийде, то наприкінці травня, увесь червень та половину липня я буду тренуватись двічі на день. У всілякому випадку я хочу спробувати. Подивимось, як піде. А перше тренування завершилось. Насправді, я думав, буде значно гірше, ніж виявилось, але доволі непогано. Звісно, втомився, руки важкі, дуже важкі, але для початку піде. Мотивація тільки додалась, хочу продовжувати тренуватись, тож до зустрічі на наступному тренуванні. Сьогодні тиждень з початку моїх тренувань. Оскільки це був новорічний тиждень, плавав я усього чотири рази. Приблизно кожен раз десь по три кілометри. З сьогоднішнього дня я починаю плавати у своєму басейні. Він відкрився після новорічних свят. Це означає, що я зможу використовувати увесь інвентар, що дуже добре, звичайно. До кінця наступного тижня я хочу підняти об'єми десь до чотирьох з половиною — п'яти кілометрів. Досить балачок, давайте переходити до басейну. Знов привіт. Отже, я завершив своє тренування. Сьогодні проплив чотири кілометри, чотириста метрів була розминка, потім основне завдання було чотири по вісімсот. Плив усі в ластах, лопатках та трубці, без усіляких прискорень, просто знов-таки наплавати об'єм. Самопочуття нормальне, значно краще, ніж було після першого тренування.
Ще тиждень планую плавати просто без прискорень, як я казав трохи раніше. Просто об'єми, нічого особливого. А після цього вже буду додавати інтервали, прискорення, режими і все те, після чого не хочеться плавати взагалі. <laughs> А в мене на цьому все. Перше відео, перший влог завершено, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!